Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Повернення атомної електростанції Запорізької. Чи відмовиться Путін від е, цієї електростанції добровільно? Чи зможе е, під тиском Трампа, наприклад? Давайте ми просто подивимося, чи буде якийсь обмін, чи якось буде взагалі. Тому що, наскільки ми знаємо, зараз домовляється Трамп разом, е, вірніше, йдуть переговори між Трампом і Путіним, про що будуть домовлятися, ми дивимося тільки долю Запорізької атомної електростанції. Перед цим попрошу вас, мої дорогенькі, задонатити для тридцятої бригади Донецького напрямку на ремонт техніки. Дуже хлопці просять. Ось, я вже казала, трошечки нецензурно говорила, і тому я не хочу дуже повторювати, але дійсно в них зараз скрутно з технікою. А ми поїхали. До речі, з сімдесят восьмої бригади ми вже отримали звіт від хлопців, тому є на цьому каналі вже відео. Десь був пару днів тому, я вже зараз не пам'ятаю, здається, наприкінці минулого тижня. Ну що, чи буде повернення з, з Запорізької атомної електростанції до України? Ну, от дев'яточка показує вже нам, що ем, ну, якась дистанція, неможливість зараз взагалі до неї навіть доторкнутися, ось так якось, на якійсь безпечній е, відстані. В підвішеному це все стані. Ось. Да, там, там уже все. Там уже все. Це її, її це вже продали. Скажімо так, її продали, здали, не знаю, як, як, як хочете називайте. Тут, тобто, втрачений на даний момент, втрачена можливість. Неможливість. Ні, нас забрали силою і поки що з кінцями. Ну, поки що так показують карти. Поки що показують, що ні. Чи зможе, чи відмовиться Путін від е, ЗАЕС добровільно? Він від України не відмовляється, від цього не відмовиться. Ні, ні в якому разі, четвірочка про це говорить, ні в якому разі. Далі. Під тиском Трампа. Чи може бути під тиском Трампа? Чи може він під тиском Трампа віддати? Ну, тут він би ще поторгувався, якби Трамп дійсно натискав. Якби він дійсно натискав. А тут уже інша справа. Якби Трамп дійсно, от як я кажу, натискав, поборовся, зробив би якийсь конфлікт. Чи має таке бажання взагалі Трамп боротися за нашу Запорізьку атомну електростанцію? Чи має він таке бажання взагалі її повернути Україні? Скоріше за все. Скоріше за все, ні. От чомусь я вже по цій королеві зрозуміла, що ні, він байдужий до цього. Це його якось трохи обходить, він цього уникає. Далі. Так, чи могли би ми якось поміняти? Пам'ятаєте вихід з Курщини? Пам'ятаєте, як зайшли в Курщину? Як казали, що будемо міняти на цю, на Запорізьку атомну електростанцію. То будемо її міняти чи ні? Ну, це, бачите, це було ІПСО. Це була неправда. Це було, знаєте, сказано, ні, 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 теж ні. Так домовилися. Тобто тут уже все подомовлено йде. І Курська операція була по домовленості, і атомна електростанція теж була по домовленості здана. І тепер ніхто не збирається її відвоювати. Ні, я не бачу цього. Ось якось так. Не на нашій стороні, я не бачу. Найближчим часом не бачу. Давайте я тоді ще запитаю так, найближче два-три роки. Давайте найближче два-три роки. Чи буде вона наша? І десь так десять років. Давайте. Уже туди далеко-далеко. два-три роки. Малі шанси, дуже маленькі шанси за два-три роки її повернути. Ось. А ось до десяти років вона може бути наша. Ось тут може бути наша. Але, бачите, це потрібно вибивати це все. А, можна, в принципі, бачите, по-любому, це якийсь шанс є. Маленький, але він є. Але за це треба боротися. І боротися по-справжньому. А не так, як наша влада це робить. Ось так я це скажу. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на З С У, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!